Пропоную виконати розминку на фітболі. Тож починаємо. Сидячи на фітболі, руки розкрити вбік. Тягнемося за руками вправо-вліво. Продовжуємо наступну вправу. Руки за голову на потилиці. Виконуємо нахили тулуба, ліктем доторкнутися до коліна. Вихідне положення, руки перед собою. Виконуємо рухи ножиці, розводимо руки в сторони. Наступна вправа – присідання. Фітбол зажати ногами. Виконуємо присідання на фітбол, руки вперед. Далі виконуємо нахил тулуба донизу. Пальцями доторкнутися до підлоги, ноги тримаємо рівно, не згинаючи в колінцях. Наступна вправа – маятник. Фітбол тримаємо внизу руками та виконуємо рухи маятника вправо-вліво. Вправа ніжки танцюють. Сидячи на м'ячі, виставляємо ніжку вперед на п'ятку. Лежачи на м'ячі на животі, руки на підлозі, перекат м'яча вперед з упором на руки, потім повернутися у вихідне положення.
А тепер весело підстрибуємо на фітболі.